Адже ви самі знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремним. Хоч ми раніше натерпілися і зазнали зневаг у Филипах. Як вам відомо, ми з великими труднощами наважилися в нашому Бозі проповідувати вам Божу Євангелію. Адже наш заклик не від омани, ні через зіпсованість, ні від лукавства. Але як Бог знайшов нас гідними, щоби довірити Євангеліє, ми так і говоримо, догоджаючи не людям, але Богові, який випробовує наші серця. Бо ніколи, як вам відомо, в нас не було ні підлесливих слів, ні корисливих мотивів. Бог свідок. Ми не шукали слави в людей, ані у вас, ані в інших. Хоч ми, як Христові апостоли, могли бути вимогливими, але ми були тихими серед вас, немов та годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Ми так прив'язалися до вас, що бажали передати вам не лише Божу Євангелію, але й свої душі, бо ви стали для нас любими. Тож згадайте, брати, нашу працю та труднощі. Ніч і день ми працювали, щоб не обтяжити когось із вас, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви та Бог – свідки, які святі, праведні і непорочні були ми для вас, котрі повірили. Ви знаєте, як кожного з вас, немов батько своїх дітей, ми просили, вмовляли й свідчили вам, щоб ви гідно ходили перед Богом, який покликав вас у своє царство і славу. Тому ми постійно дякуємо Богові за те, що ви, прийнявши почути від нас Слово Боже, сприйняли його не як людське слово, а як істинно Боже Слово, яке і діє у вас, віруючих. Адже ви, брати, стали наслідувати Божі церкви, які в Ісусі Христі є в Юдеї, бо і ви так само потерпіли від своїх земляків, як і вони від юдеїв, які вбили Господа Ісуса та Його пророків, та й нас переслідували. І Богові не догодили, і вороже настроєні до всіх людей, перешкоджають нам говорити язичникам, аби спаслися, і тим самим вони постійно доповнюють свої гріхи.